Якими бувають заготовки вишиванок від бренду Барвиста Вишиванка? Якщо ви бажаєте створити вишиванку власноруч, зберігайте дане відео, щоб не загубити. І першою є непошита заготовка, яка складається з окремих елементів. Перед та спинка, рукави та манжети. Кожен елемент необхідно вишити, а уже потім звернутися до кравчині для пошиття. Непошита заготовка ідеально підійде у випадку, якщо ви ще не знаєте, який розмір вам необхідний, а також якщо ви бажаєте пошити свою вишиванку у якомусь конкретному фасоні. Другим варіантом є пошита заготовка. Ви купуєте вже готовий виріб свого розміру, який залишається лише оздобити по малюнку на тканині. Це чудовий варіант для максимально швидкого результату, а також відсутності клопотів із пошиттям. Специфіка пошитих заготовок передбачає наявність подвоєної тканини на окремих елементах, таких як манжети та комірці. Їх необхідно вишивати, проколюючи лише верхній шар, де наявний малюнок зі схемою. До кожного варіанту додається інструкція для новачків, де в чіткій послідовності вказані рекомендації щодо вишивки. Прочитавши її один раз, ви станете справжніми професіоналами у рукодільному мистецтві. А якщо бажаєте замовити і вишити якісну вишиванку власноруч, пишіть у коментарях або переходьте на сайт.